Катерина – восьма стипендіатка в квартирі резиденції «Мерідіан Czernowitz». Це молода, але вже відома письменниця в Україні. Вона авторка декількох поетичних збірок, займається відеопоезією, перекладами і привезла до Чернівців свій перший прозовий роман «Соня». Книжка про...
Контрабанду, молитву, інцест, вічне життя, заробітчанство, вагітність, пошук, Аллаха, чудеса та чотириста тисяч євро.
В Чернівцях Катя буде три тижні. За цей час письменниця не лише планує познайомитися з столицею Буковини, але й продовжуватиме писати свої романи, створить фотозвіт гостювання. Адже, зізнається дівчина, працювати тут дуже комфортно.
Попри те, що всі вважають, що художник живе з оплесків, поет має бути завжди голодний, і творча праця – це не праця, насправді такі умови потрібні літераторам. І думаю, так не лише я, а й інші провідні літератори також. І от Меридіан Черновіц їх створює.
Результатами проекту резиденції «Мерідіан Czernowitz» задоволені не лише мешканці, але й її засновники.
Зараз ми хочемо перейти на таку більш якісну сходинку. У нас з'явиться міжнародне журі та експертна рада. дві тисячі чотирнадцятий рік вже наполовину заповнений стипендіатами. Це є і українці, є і буде і представник з Чехії. Запросимо поета з Румунії.
Вже в січні нова стипендіатка Катерина Бабкіна офіційно презентує в Чернівцях свій роман «Соня». Тоді ж, напевно, поділиться своїми творчими здобутками, напрацьованими у Чернівцях. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.